Привіт! Я вас вітаю в цей гарний сонячний весняний день. Сьогодні ми будемо садити гарбуз. Що буду садити? Український багатоплідний. Покажу вам зараз насіння, а потім коротко про все остальне. Значить, насіння десятого калібра, українське багатоплідне. Не хотіли насипати багато, бо ми не знаємо, чи ми сьогодні всі площі свої тут засіємо чи ні. І того будемо садити сівалкою У П С. Сівалочку я цю зробив. У мене є ряд відео, ви можете їх подивитися. Значить, що розкажу далі. Дощі сильно пішли в нас, і боявся я вже в цьому році дуже рано садити, щоб не вимокло нічого, щоб не струпішало. І було вирішено все-таки дочекатися температури почви, яка має піднятися до п'ятнадцяти градусів. На сьогоднішній день у нас гарна погода, але завтра вже передає дощик на вечір. Я не маю передпосівного культиватора, тому працював бороною. Десь я пересадив бур'ян, а десь і зрізав. Але я буду покривати площу, значить, двома препаратами, Дуал Голд, і буду приміняти такий препарат, як Команд. У мене є площа, де я ще буду додавати туди Total K, тому що в мене є ще зелень, яку потрібно забрати. Зараз я буду пропускати її повністю. Хотів з вами поділитися, як воно все буде працювати. І от результат на лице. Все, ми їдемо садитися.
Зараз ми будемо покривати наш гарбуз ґрунтовими гербіцидами. Сюди вливаю триста літрів, відповідно на один гектар триста літрів виливу. Поняли? Вливаю один літр дуал голда і відповідно двісті грам команда. Це все перемішується, розкладаю дванадцять метрів крила і починаю покривати. У нас має бути сьогодні дощик. Я думаю, це було б непогано, щоб перед дощиком його вскрити, тим більше зараз якби земля відійшла після ночі, якби ідеальний варіант для покриття від різних бур'янів. Ось така у нас сьогодні робота.
Я вам покажу, як посіяла сівалка наш гарбуз. Значить, дивіться, ось такі у нас рядочки. От. Метр сорок міжряддя. Висів був налаштований три на метр. Якби все наче нормально, десь є пробіли, десь нема пробілів. Ну, в середньому якось так. Цей рядок плотний. Тут цей рядок чомусь так вийшов. Показую правду так, як воно є. Ось таке у нас вийшло сьогодні відео. Кому сподобалось, відповідно, лайкос. Напишіть коментар. Для вас не важко, а нам якби необхідно. Друзі, а у нас на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей.